Мирний Крим, мирна Україна. Це те, чого ми бажаємо понад усе. Але якою ціною? Яким має бути бажаний мир для України та світу? 15 листопада 2022-го під час саміту Великої Двадцятки в Індонезії президент України Володимир Зеленський презентував формулу миру. 141 голос підтримав формулу миру у резолюції Генеральної асамблеї ООН. Впровадження формули відновить порядок та безпеку, що базуються на загальновизнаних правилах, і принесе мир в Україну. Формула миру складається з 10 пунктів. Перший пункт – радіаційна та ядерна безпека, що включає безумовне і повне виведення російських військ з Запорізької АЕС. Станція має бути демілітаризована і передана під спільний контроль України та МАГАТЕ. Цей пункт також передбачає створення повітряного щита над Україною для захисту цивільних та критичної інфраструктури. Другий пункт – це продовольча безпека. Це оновлення та розширення Чорноморської зернової ініціативи із залученням нових портів, розширення гуманітарної ініціативи Grain from Ukraine, зміцнення глобальної продовольчої безпеки та роль України як одного з її гарантів. Третій пункт формули миру – енергетична безпека. Він фокусується на унеможливленні російських атак щодо української критичної інфраструктури і на відновленні української енергетики згідно із принципами екологічної та енергетичної ефективності. Четвертий пункт – звільнення полонених та депортованих. Цей пункт про обмін усіх заручників, що їх захопила Росія, за формулою «всіх на всіх», про забезпечення прав українських полонених і про повернення додому тих, кого депортувала Росія, особливо дітей. П'ятий пункт формули миру – це імплементація статусу ООН, відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Цей пункт спрямований на забезпечення виконання Росією статуту ООН, повагу до нього та відновлення територіальної цілісності України в межах її міжнародно визнаних кордонів.
Шостий пункт – виведення російських військ і припинення бойових дій. Це означає повне виведення будь-яких російських військ з території України. Відновлення контролю України на всіх ділянках державного кордону та повне припинення бойових дій. Сьомий пункт про відновлення справедливості. Це означає створення спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії проти України. Це також означає створення міжнародного механізму компенсації будь-якої шкоди, завданої діями Росії проти України, а також забезпечення ефективної взаємодії з Міжнародним кримінальним судом. Восьмий пункт – це про екоцид. Його мета – створити платформу для оцінки шкоди довкіллю в Україні внаслідок російської агресії, посилити міжнародну допомогу з розмінування України, протидіяти наслідкам руйнування дамби Каховської ГЕС, спричинених Росією, і забезпечити юридичну відповідальність агресора за екоцид в Україні. Дев'ятий пункт – недопущення ескалації та повторення агресії. Йдеться про надання Україні гарантій безпеки на основі Київського безпекового договору на період до вступу в НАТО і про створення системи міжнародних гарантій, що унеможливить повторення агресії як Росії, так і будь-кого іншого. Нарешті 10-й пункт – підтвердження закінчення війни. Це означає міжнародно-правове оформлення завершення російської війни проти України. Таке підтвердження має включати гарантії безпеки України у зв'язку з майбутнім членством в НАТО, умови повоєнного врегулювання та механізми запобігання повторенню агресії Росії проти України та інших держав. Ось як виглядатиме справжній, справедливий і міцний мир, до якого ми будемо прагнути відповідно до формули миру президента Зеленського.